Доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі, доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Всіх сьогодні поздравляю з святом Вербної неділі і бажаю, щоб ви укріплялись у Бозі, щоб у вас був добрий настрій і щоб ви духовно збагачувалися. І що сьогодні я хочу сказати? Були такі слова: коли зійшов ти до смерті, життя безсмертне тоді ад умертвив ти сяйвом божества, коли ж ти і померлих з преісподні воскресив, всі сили небесні взивали: Подателю життя, Христе Боже наш, слава Тобі. То ми бачимо, що ці слова, вони, що нам говорять, що Господь звільнив всіх тих, які були у преісподні, бо Він є безсмертне життя, вічне життя, яке й дає життя цілому світові. Тож, якщо ми покладаємося на Владику Всесвіту, Він нам дає безсмертне життя. Це те, що ви повинні усвідомити. Це дуже і дуже важливий момент, бо самі ми себе спасти не можемо, бо ми маємо багато гріхів, ми не є чисті, ми не є ідеальні, і тому тільки Боже милосердя, милосердя Господа нашого Ісуса Христа може навернути нас до справжнього Божого життя. Тож не забуваємо про це. І як церква говорить, нагадує нам, що всі ті, що кричали «Осанна», через 4 дні вони кричали «Розпни». Тобто ми бачимо, що всі люди грішні, і якщо грішні, вони бояться смерті, вони бояться, що їх накажуть, і фактично весь світ – це світ зрадників. Тож і ми з вами не виключення. Ми згадуємо апостола Петра, як він відрікся, і ми такі ж самі. Але я бажаю всім нам, щоб в кінці земної подорожі ми все ж таки зробили цей крок важливий до божественної любові і повністю відреклися від сатани і від преісподні, від гріха і обрали чистого Бога. Це Господа Ісуса Христа з Богом Отцем Небесним і Богом Духом Святим. Трійця свята, єдиносущна і нероздільна. Ось такі побажання сьогоднішнього дня. Хай ваші родини будуть у рівновазі, у спокої, у взаємоповазі один одного, і щоб все ж таки Божа любов завжди була з вами. З вами був Сергій Голосіївський, 11-й коридор тропи Серафима Саровського, верхня межа Сергієвої пустині, Сакральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої.